Зіронька на ім'я Стелла. Далеко у зоряному небі, де зірки сяють, як дрібні діаманти, жила молода зіронька на ім'я Стелла. Стелла була повна цікавості та мріяла про подорожі до далеких куточків космосу. Однієї чудової ночі, коли всі зірки особливо яскраво мерехтіли, Стелла вирішила, що це ідеальний час для її пригоди. Довго не вагаючись, взяла з собою трохи магічного пилу з комети, щоб залишити слід, і вирушила у космічний простір. Подорожувала через галактики та туманності, доки не дісталася до маленької блискучої планети на ім'я Земля. Земля була прекрасна, з величезними блакитними океанами та зеленими лісами і широкими річками. Стелла була зачарована. Земля розповіла їй про своїх мешканців, різноманітних тварин та рослини, що ростуть у її лісах і плавають у її морях. Стелла провела деякий час, спостерігаючи за чистими озерами, високими горами і широкими пустелями. Вона була так зачарована, що вирішила поділитися своїми відкриттями з іншими зірками. Коли повернулася на своє місце в небі, вона почала розповідати всім зіркам про чудову планету на ім'я Земля. Описувала зелені дерева, такі високі, ніби вони хотіли досягнути до самого неба, та про океани, які переливалися всіма відтінками блакиті. Зірки були так зачаровані розповідями Стелли, що з тих пір кожної ночі збиралися навколо Землі, аби здалеку спостерігати за її красою. Завдяки Стеллі Земля стала улюбленим місцем серед зірок, де вони могли милуватися її зеленою природою та блакитними водами. Таким чином, Стелла завдяки своїй подорожі та розповідям зробила так, що всі зірки на небі полюбили Землю, і кожна з них раділа вигляду цієї надзвичайної планети кожного вечора.